ТЦКшники в Харкові зламали ногу чоловіку і покинули його на дорозі. Сенсаційна заява: в ТЦК хочуть відокремити від ЗСУ. Невже все йде до миру? Зустріч Путіна і Трампа погоджено на найближчі дні. Керченський міст перекритий, потужна ракетна атака на Крим. Цинізм зашкалює. На Росії запустили сайт, на якому можна вибрати викрадених українських дітей як автівки. Росіяни готують операцію з захоплення Херсону. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Катерина Пахальчук. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Що не день, то нова ТЦКшна пригода. Харківські телеграм-канали пишуть, що працівники ТЦК побили чоловіка у Харкові.
Я же видела, как ты пил, скотина! Что тебе на передовую так голову отбили!
Ось що говорить сам постраждалий чоловік.
Скажите, где вы, что вы, расскажите, что только что произошло.
Да вот мы проходили, вон остановился бусик, ваши документы. Я говорю, нет документов, говорю, отстань от меня. Они сразу баллоном начали брызгать. Я спрятался, ну, пацаны текать.
А, это понятно, да.
Я в другую сторону. Вот. Он прыгнул мне на ногу просто.
Вот сволочь.
Сломали вам ногу, да?
Да, сломали.
Тобто зупинили, зламали ногу і покинули, вирішивши не возитися. А от в Одесі ТЦК, певно, запитати документи вирішили прямо на дорозі. Чи вдалося, історія замовчує, але погоня епічна. Імовірно, співробітник ТЦК біг за велосипедистом. Коротше, питань до роботи ТЦК менше не стає, а от потреба в реформуванні його роботи лише росте. І є нова ідея, як це зробити. На думку командира підрозділу розвідки сухопутних військ ЗСУ Дениса Ярославського, ТЦК треба просто відділити від ЗСУ і забрати з підпорядкування головкома.
У нас є такі посадові особи, як глави військових адміністрацій, які на сьогоднішній день у відповідному закону про особливий період воєнного стану наділені невероятно великими повноваженнями. Тобто, щоб ви розуміли, главі військової адміністрації по факту ходять к ньому комбриги, які просять гроші на бригаду, щоб воювати, ходять к ньому глави СБУ, начальники поліції. Тобто глава військової адміністрації – це такий місний князь, який наділен невероятними повноваженнями. Я вважаю, що туди треба зараз віддати від підпорядкування і ТЦК, щоб вивести це з підпорядкування головкома. От. Це перший шаг, який ми потрібно зараз зробити. Неможливо зараз обрати ТЦКшників з вулиці, тому що у нас повністю рухне план, не вирішивши втору ситуацію.
Наскільки це має сенс і що змінить, питання відкрите. А ви що думаєте? Слід відокремити ТЦК від ЗСУ? Поставте лайк під відео, якщо підтримуєте цю ідею, і напишіть коментар, якщо ні. Як ви знаєте, вчора у Росії пройшли переговори Путіна з посланцем Трампа Стівом Віткофом.
Говорили вони 3 години. Про що саме, достеменно невідомо. І подейкують, точний зміст розмови не знає навіть сам Трамп. Але так чи інакше розмова відбулася. У Кремлі, звісно, кажуть, що все продуктивно і конструктивно. А от пан Трамп результатами переговорів не настільки вражений.
Я б не назвав це проривом.
I mean, we've been working on this a long time. There are
Хоча і він, і, звісно, ми визнаємо, що який-не-який результат ця зустріч має. Бо заговорили про двосторонні перемовини Трампа і Путіна. А Росія, звісно, подає це так, що ініціатором зустрічі із Путіним був саме Трамп, але все було трохи не так.
Пропозиція зустрічі Трампа і Путіна надійшла від глави Кремля.
Тим не менше, тема цієї зустрічі дуже активно розвивається і кажуть, що Трамп відкладати у довгу шухляду це не хоче і планує зустрітися з Путіним вже наступного тижня. Про це пише видання New York Times.
За словами двох джерел, знайомих з планом, президент Трамп має намір особисто зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним вже наступного тижня, а невдовзі після цього він планує провести зустріч між собою, паном Путіним та президентом України Володимиром Зеленським.
Але спільної думки американські ЗМІ не дійшли, бо ще говорять про зустріч у найближчі кілька тижнів і зустріч у певний момент. Кремль, у свою чергу, заявляє, що зустріч Трампа і Путіна відбудеться у найближчі дні. І, за словами радника Путіна Ушакова, для зустрічі вже навіть обрали місце, але поки не скажуть, яке саме.
Был ориентир обозначен как следующая неделя, но я только что упомянул, что стороны приступают непосредственно к подготовке этой важной встречи. И сколько подготовка займет дней, пока сказать трудно. Но еще раз повторю, вариант проведения встречи в течение следующей недели рассматривался, и мы к этому варианту относимся вполне положительно.
Ну а ми пропонуємо зустрітися у Гаазі, а потім відразу на трибунал. Сам Трамп говорить про зустрічі з Путіним і Зеленським.
very good prospect and we haven't determined where
Є шанс, що незабаром відбудеться зустріч лідерів, і ми завершимо цей довгий шлях.
І оце вже більше схоже на правду. CNN пише, що Трамп навіть дав у Білому домі команду негайно почати підготовку до тристоронньої зустрічі. До речі, після перемовин Путіна і Віткофа Трамп говорив із президентом України. Після розмови Зеленський заявив, що, схоже, Кремль готовий до припинення війни.
Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
В мене тільки одне питання. 8 серпня спливає термін, який Трамп дав Путіну для припинення війни. Цікаво, санкції знову відкладаються, бо мені якось це дуже схоже на затягування війни. А вам? Вірите, що ми нарешті на шляху до завершення війни? Пишіть свої думки у коментарях. Набрехали на майже 6 мільярдів гривень. Ми знали, що наші чиновники у деклараціях люблять прибріхувати, але масштаб, як вони самі називають помилок, вразив навіть в нас. Ви тільки уявіть, у кожній третій декларації посадовці помилялись.
Кожна третя перевірена декларація, якщо конкретно, то 423 випадки, містила ознаки подання свідомо неправдивих даних, що є порушенням статті 366/2 Кримінального кодексу України. Сума таких похибок понад 5 мільярдів 800 мільйонів гривень. У середньому це виходить по 13,6 мільйона на декларацію.
Помиляються держслужбовці по-різному. Open Data Bot із посиланням на НАЗК пише, що у топі порушень у деклараціях неточні відомості на суму менше 100 прожиткових мінімумів, недостовірні відомості на суму понад 500 прожиткових мінімумів, недостовірні відомості на суму від 100 до 500 прожиткових мінімумів, необґрунтованість активів і, власне, незаконне збагачення. А знаєте, скільки декларацій без порушень? Менше 1%. Завіса. Як думаєте, чиновники реально тупі, тому помиляються, чи думають, що кілька мільйонів туди-сюди ніхто не помітить? Коментуйте. Тема НАБУ і САП потрохи втихає, але, знаєте, нам є чим її розбурхати. На тлі скандального законопроекту колишній прокурор САП Станіслав Броневицький дав інтерв'ю виданню «Громадське» і розповів екс-прокурор, що зливи справ – чиста правда. І йдеться не лише про злив злочинцям перебігу справи, а й про попередження про майбутні обшуки.
Один з захисників підтверджує мені факт комунікації з заступником керівника САП. Таким чином пазл склався. Ну, тобто,
Якої комунікації?
якої я вже не знаю. Ну, ніхто ж не буде відкрито тобі про щось говорити, але про те, що в них є зв'язок і вони комунікують з заступником керівника САП напряму.
З Андрієм Синюком?
Да. Тому зв'язуємо це все в одну смислову лінію, і ми маємо що? Цікавиться обшуками, людям відомо про обшуки. Присутні на нараді по підозрі, люди одномоментно перед повідомленням про підозру скидують своє майно. Чому скидують? Ну, ще раз кажу, для того, щоб не наклали арешт. Накладення арешту передбачає, якщо буде доведено вину у суді і застосовано відповідно покарання, то може бути покарання у вигляді конфіскації майна.
Мають місце в НАБУ і САП корупція, кумівство, ручні конкурси на посади та звільнення незручних.
З колективом ніхто не спілкується, а колективу ніхто не, колектив не відчуває себе єдиним організмом разом з керівництвом. Тобто є окреме керівництво, яке дає чіткі вказівки, що ви маєте робити. І є прокурори, які, вибач мене, але називають себе ручками в контексті того, що вони просто підписанти документів і не більше. Тобто сьогодні ти, ну, гвинтики системи, сьогодні ти є, завтра ти неугодний, або ти щось там відмовився робити, тебе вигнали, такі факти теж були. Тебе вигнали, на це місце прийшла інша людина, яка готова підписувати. Все. І так от воно от працює на даний момент. Набір прокурорів з приходом нового керівництва теж викликає, ну, великий знак запитання, бо Під час перших наборів, вже після того, коли прийшов новий керівник на посаду, пан Клименко, перших наборів, увага, 4 його наближені до нього людини з числа детективів Національного антикорупційного бюро перейшли на посади у спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, на посади прокурорів САП.
Що значить перейшли?
За результатами конкурсу їх було відібрано на посади прокурорів САП.
Так.
І по якомусь дивному збігу обставин троє з цих чотирьох – це безпосередньо підпорядковані працівники пана Клименка у Національному антикорупційному бюро. Більше того, працівники, ну, грубо кажучи, працівники його відділу.
Тобто його колишні.
Його підлеглі колишні. Перейшли всі троє працювати у САП. Ну, дивно, ну дивно.
Самого Броневицького теж, до речі, звільнили. Як незручного чи ні, вирішуйте самі. Але журналісти кажуть, що за його звільнення заплатили. Йдеться про 3 мільйони доларів.
Ми отримали інформацію оперативного характеру про те, що такі дії дійсно плануються. Планувалося за те, щоб якимось чином відсторонити пана Бравермана від розслідування, пропонувалася сума $1 мільйон. Це, знову ж таки, неперевірена оперативна інформація. За те, щоб створити йому проблеми кримінально-правового характеру, ну, там, якусь кримінальну справу, якесь ще щось, притягнути його до відповідальності, 3 мільйони доларів. І знову ж таки, по неперевіреній оперативній інформації, така ж сума в розмірі 3 мільйонів доларів пропонувалася за такі ж дії щодо прокурора. Оскільки це себе.
Ти маєш на увазі себе?
А як вам такі откровення про внутрішню кухню антикорупційних органів? Що не реклама, то скандал. Третя штурмова, безумовно, вміє дивувати рекламою. Вистачає у ній і мотивації, і, власне, скандалів. Пам'ятаєте критику рекламної кампанії «Я люблю третю штурмову»? Якщо рекламі третьої штурмової закидали сексизм, то у новій рекламі Азову побачили романтизацію війни. Днями бригада Азов у рамках рекрутингової кампанії випустила кілька роликів, де нібито жінки і матері військовослужбовців гордо кажуть, що їх сини і чоловіки воюють в Азові. Один ролик з салону краси, інший з ринку.
Тепер іду сама, бо мій Толік ні в яку. Каже, зайвий раз з дому виходити не хоче. Ой, та ну його, сама піду. А ти там як? Плануєш кудись влітку чи вдома зі своїм будеш сидіти?
Думаємо з Геною в Італію наступного місяця.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
А мій в Азові.
Все. Тепер броні ні в сина, ні в чоловіка, сидять вдома. Чуєш, а твій що, робить чи теж вдома сидить?
А мій в Азові.
Виглядає гарно, скажете ви, та і привід для гордості дійсно є. Погоджуюсь, але є й інша сторона медалі. У мережі дивуються, на кого взагалі розрахована ця реклама, бо поки усміхнені обличчя з екрану кажуть «А мій в Азові», в Україні тисячі жінок, чиї сини і чоловіки у полоні, безвісти зникли або загинули. І отут, власне, і піднімають питання романтизації війни.
Моя знайома, чоловік якої, мій друг, загинув якраз в Азові, в захваті від реклами, прям кайфанула. Знімали її дебіли для дебілів без емпатії і мозку.
Зайшов почитати коментарі під відео на сторінці Азову. Жінки без посмішок пишуть: «Мій в Азові тільки у полоні вже четвертий рік. Мій в Азові загинув. І мій в Азові, але вже 213 днів як пропав безвісти». Для кого ці відео? Для жінок, які ховають своїх хлопців вдома і вважають, що вони хоч живими будуть або здоровими. Серйозно, гадаєте, допоможе?
Це не любовна історія, це війна, це не романтика чекання, це пекло втрат. Перестаньте ідеалізувати те, що калічить ціле покоління. Мій в Азові, а я з посттравматичним стресовим розладом в магазині, пучок зелені в руках і сльози між рядами.
Долучилась до обговорення і вдова військового.
Нарешті зрозуміла, що мене так тригерить в цій рекламі. Ця дівчина дивиться на мене з такою гордістю, гонором, а мій в Азові. Поздравляю, а мій в могилі, блядь. Вдови та дружини полонених чи безвісті пропавших, ахуєнно щасливі за тебе, краля.
Критикують рекламу і за приниження ухилянтів, але це коментувати ми не будемо. Враховуючи, що це рекрутингова компанія, це хоч і грубо, але логічно.
Другий ролик серії «А мій в Азові» класна відповідь ухилянському болоту. Шкода, що такої комунікації не вийшло від імені ЗСУ.
Як і не будемо коментувати закиди про поділ військових на крутих і не дуже. Лише погоджусь із коментарем. Шкода, що такої комунікації не вийшло від імені ЗСУ. Звісно, є і ті, хто рекламу зацінив. Навіть більше, її вважають частиною нової культури.
Про «А мій в Азові», можливо, хтось скаже, що ця промокампанія не потрапила в цільову і взагалі зовсім про інше. Але я вважаю, що реклама Азову загалом націлена не на пряме потрапляння, а на формування нової культури, культури сприйняття служби. Вона підсилює роль цінності. Вона дає людям можливість публічно говорити і пишатися тим, що вони служать, і що служать їхні рідні.
Особисто мені норм. А ви як думаєте, реклама «А мій в Азові» заслужила критику? Коментуйте. Знаєте, наміри Трампа все ж таки домовлятися із Путіним дивують. Я зараз не про те, що бункерний водить президента США за ніс, що місцями, власне, визнає і сам Трамп.
Я розчарований.
А те, що Білий дім на офіційному рівні вважає Росію серйозною загрозою для США. Про це йдеться в указі, який Трамп підписав за результатами переговорів його посланця Віткофа з Путіним.
Дії та політика уряду Російської Федерації продовжують становити виняткову та надзвичайну загрозу національній безпеці та зовнішній політиці Сполучених Штатів.
Цікаво, як це вплине на рішення Трампа по закінченню дії даного Путіну терміну ультиматуму.
Те, що росіяни цинічні виродки, ми давно засвоїли. Але Кремль перевершив сам себе. Бо окупанти не лише викрадають українських дітей з окупованих територій, а й віддають цих дітей усім бажаючим як товар. На Росії запустили сайт для вибору українських дітей. Існує такий собі онлайн-каталог, в якому дитину можна вибрати за фото, описом, кольором очей і волосся.
На наспіх створеному сайті можна буквально вибрати собі дитину по фото з відкритими обличчями. Вони описують дітей як товар, слухняна, спокійна тощо. Уявіть лише, ви можете відфільтрувати дітей не тільки за статтю, але й за кольором очей та волосся.
Засновник Save Ukraine Микола Кулеба вважає, що такі каталоги мало чим відрізняються від каталогу рабів, і те, що робить Росія, просто торгівля людьми.
Більшість дітей у цьому каталозі народилися до окупації Луганщини і мали українське громадянство. Батьки деяких з них були вбиті саме окупаційною владою. Іншим просто зробили російські документи, щоб легалізувати викрадення.
І слова про торгівлю і рабство не просто гучні висловлювання. Злочин Росії проти українських дітей визнають і за кордоном. Видання «Таймс» пише, що ми маємо справу з найбільшим викраденням дітей з часів Другої світової війни.
Як зазначає видання, з тимчасово окупованих українських регіонів було незаконно вивезено, за різними оцінками, близько 35 тисяч дітей.
Щонайменше у 116 установах від Криму до Тихоокеанського узбережжя Росії українські діти утримуються у фактично таборах перевиховання. Дітей, яких у сім'ї прилаштувати не виходить, вчать воювати. Факти мобілізації викрадених дітей вже задокументовані. Росія – країна лайно. Лайк, якщо погоджуєтесь. Літо повільно добігає кінця, а на Росії так само гаряче. Цієї ночі українські дрони здійснили успішний рейд на територію ворога. Під прицілом Волгоградська область, Краснодарський край і Кубань. Відривалися дрони на військовій частині, НПЗ і залізничній інфраструктурі.
В районе воинской части. Что-то пыхтеть начало.
На Росії кажуть, що атакували їх цієї ночі аж 82 безпілотника. І, звісно, всі збили. Ага, бачимо.
Ну, пассажир, вот бы она его выпустила.
Два здания.
Она вон открыла, сигнал, смотри, зеленый открыл. Не проход.
Ну,
Валить ему отсюда надо же. Он еще тянет, тянет. Валить ему надо же.
сейчас будет сбой этих.
Разлетелась.
Могут врезаться.
Дірява російська ППО все більше пропускає в різних куточках прильоти по воєнних і стратегічних об'єктах.
Підгорає і в Криму. Там через загрозу дронів перекрили Кримський міст. В черзі вже більше 2000 авто. Але не дронами єдиними. Для окупованого півострова оголосили ще й загрозу балістики. Пишуть і про морські дрони.
Я ебаться не хотел. Мы куда приедем, везде обстрел.
Смотри.
Да. А что там за горой? Там, наверное, какая-то база. Да, там ПВО. Позицию накрыли.
Ну, чекаємо деталі і сподіваємося на гарні новини. Ну і поки Трамп плекає ілюзії про те, що з Путіним можна домовитися, Росія не лише продовжує тиснути по всьому фронту, а й планує новий наступ. Видання CNN пише, що Росія марить поверненням Херсона і вже найближчим часом активізує на напрямку свої зусилля з метою зайти на правий берег Херсона.
Захоплення Херсона та область, захоплених у перші дні війни, а потім звільнених завдяки швидкому українському контрнаступу в листопаді 2022 року, залишається однією з головних цілей президента Росії Володимира Путіна в цьому конфлікті. А поновлений тиск на відокремлення корабельного району від решти міста викликав занепокоєння щодо того, що російські війська можуть спробувати бомбардувати, а потім висаджуватися на рівнинній місцевості в найближчі тижні.
І, до речі, про міст. Не знаємо точно, чи це той, про який говорить CNN, але росіяни вже п'ятий день поспіль б'ють по одному і тому самому мосту у Херсоні, атакують кабами. Наші військові поки наміри окупантів не коментували, бо я думаю, що немає чого коментувати, адже росіяни просуваються дуже повільно і по кілька місяців беруть одне маленьке село. Збройні сили України надійно тримають фронт, тому їм, а не Херсон. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал "Україна сьогодні", аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!